Доброго дня. В цілому мій виступ стосується більше діяльності 202 округу. Хочу проінформувати людей про результати роботи протягом листопада-грудня. Основне, в першу чергу продовжилося приймати участь в засіданнях Верховної Ради України та в засіданнях Комітету з питань бюджету, де піднімалося ряд проблемних питань та пропозицій щодо сприяння їх по 202 окрузі. Далі було проведені особисті прийоми громадян, зокрема в селах Шипинці, селищі Красноїльськ, Довгопіллі селі, а також Мілієве. Поспілкувався з людьми, дізнався основні проблемні питання. Більше часу займає, звичайно, роз'яснення, що саме відбувається в Верховній Раді, і розвінчування заголовків, які ширяться в мережі, зокрема так звані заголовки про закон про гриби, дрова і про смарагдові світлофори. Більшість людей не розуміють і підриваються під вплив різних заяв в мережі, тому, звичайно, займає більше 90% часу на прийом громадян роз'яснення ситуації в цьому напрямку. Розумію, що людей є необхідність в таких зустрічах, тому по можливості стараюся частіше їх проводити та з ними спілкуватися. За результатами таких зустрічей оформляються відповідні депутатські звернення і загалом також були підготовлені ряд депутатських запитів, які були зачитані з трибуни Верховної Ради України 21 листопада. Зокрема, це такі запити, зачитаю: щодо підтримки Збройних сил України, щодо державної підтримки розвитку тваринництва в гірських місцевостях, щодо експлуатаційного ремонту будівництва доріг державного, місцевого, комунального значення в гірських громадах Буковини та створення Державного фонду громад, про прирівняння корупції під час воєнного стану до державної зради, щодо оплати праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів установ освіти і науки, про внесення змін до вимог щодо обсягу медичних послуг для закладів, що розташовані в гірських місцевостях, про збереження пологового відділення КНП Путильська БПЛ, щодо облаштування у 2025 році міжнародних пунктів пропуску Шепет, Ізвоаре, Сучевей та Руська Ульма, включення цих об'єктів до плану заходів з облаштування пріоритетних пунктів пропуску, щодо створення безбар'єрного доступу до інфраструктури транспорту та установ округу, про подолання демографічної кризи в Україні, щодо необхідності проведення реформ культурної сфери, а також щодо встановлення ставки податку для лісових земель від 0,3% до 0,5% від їх нормативної грошової оцінки та зарахування до бюджету громад 100% рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Розуміємо специфіку даних різних запитів. Ці запити подавалися, крім, звичайно, депутатських звернень, яких стосувалися людей, які зверталися зі своїми проблемними питаннями.
Під час роботи на окрузі продовжив спілкування з іншими людьми, де також надав фінансову та особисту підтримку органам, вірніше підприємствам, установам, організаціям, людям для проведення різноманітних заходів, спортивних заходів, заходів на підтримку Збройних сил України, також різний спортивний інвентар. Були обговорені наступні кроки та цілі, які покладені на 2025 рік. Також дані запити були направлені на керівників по різних напрямках для реагування. Протягом цього часу продовжив особисту підтримку Збройних сил України, підтримку захисників і захисниць з нашого 202 округу, підтримку волонтерів, волонтерських організацій. І з метою підтримки Збройних сил України 21 листопада з моєї ініціативи, звичайно, було проведено Кубок народного депутата України Максима Заремського з вільної боротьби на підтримку Збройних сил України. Під час цього турніру було вручено FPV-дрон «Камікадзе», а також іншу військову амуніцію нашим захисникам, які вже виконують бойові завдання на передовій. Також цими вихідними я особисто вчергове відвідав наших захисників на передовій, а саме в Запорізькій області, поспілкувався з ними, мав за честь поспілкуватися, подякувати за їхню службу, передати особисту чергову допомогу. І хочу сказати, що зараз дуже важкий період для нашої країни, переломний історичний момент. Ми повинні триматися разом, бути об'єднані і не вестись на провокації різних політичних сил і чиновників, які стикають людей чолом до чола і сіють цей розбрат. Вони думають за свої вибори, яких немає ще, бо немає ще перемога, і Україна має бути об'єднана. І дякую нашим героям за те, що боронять нашу країну, наш край. І, на жаль, ціна дуже велика, інколи це ціною життя відбувається. В перспективі все це має бути очищене, і якщо зараз у нас відбуваються якісь негаразди, то все одно ми це пройдемо. Був я і буду з людьми. Дякую за вашу підтримку.